Виконуємо номер 1809 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Робітники, працюючи втрьох за 7 годин, виготовили 1001 деталь. Причому перший виготовив 3 одинадцятих усіх деталей, а другий 5 тринадцятих усіх деталей. Скільки деталей за годину виготовляв третій робітник? Знайдемо, скільки деталей за 7 годин виготовив перший робітник. Для цього знайдемо 3 одинадцятих від числа 1001, а потім другий робітник. Для цього 5 13, знайдемо дріб 5 тринадцятих від числа 1001. Виконуємо першу дію. 1001 поділимо на 11 і помножимо на 3. 1001 поділимо на 11. 100 ділимо на 11, беремо по 9. 11 множимо на 9 буде 99. Виконуємо віднімання. 10 відняти 9 буде 1, 9 відняти 9 буде 0. В остачі 1. Зносимо 1. 11 ділимо на 11, беремо по одному. Виконуємо множення, віднімання, вийшло 0 в остачі. Отже, 1001 поділити на 11 буде 91. 91 помножимо на 3. 90 множимо на 3 буде 270 і 3 на 1 – 3. 270 додати 3 маємо 273 деталі виготовив перший робітник за 7 годин. Тепер знайдемо, скільки деталей виготовив другий робітник за 7 годин. Для цього знайдемо дріб 5 тринадцятих від 1001. Поділимо на знаменник на 13 і помножимо на 5 на чисельник. Виконуємо ділення куточком. 1001 ділимо на 13. 100 ділимо на 13, беремо по 7. 3 множимо на 7 – 21, 1 записали, 2 запам'ятали. 7 множимо на 1 – 7, да 2 – 9. Виконуємо віднімання. 10 відняти 1 – 9. 9 відняти 9 буде 0. В остачі 9 зносимо 1. 91 ділимо на 13, беремо по 7. Ми вже множили, тому віднімаємо 91, в остачі 0. Вийшло 77 Помножити на 5. 70 множимо на 5 буде 350, 7 множимо на 5 – 35, 350 додати 35 буде 385 деталей. Виготовив другий робітник за 7 годин. А тепер знайдемо, скільки виготовив третій робітник за 7 годин. Для цього від кількості всіх деталей віднімемо суму того, що виготовив перший робітник і другий робітник. 273 додати 385 маємо 658. І тепер 1001 відняти 658, отримаємо 343 деталі. Виготовив третій робітник за 7 годин. В умові задачі стоїть питання, скільки деталей за годину виготовляв третій робітник. Для цього 343 поділимо на 7. 34 ділимо на 7, беремо по 4. 4 множимо на 7 буде 28. 34 відняти 28. Виконуємо віднімання 14, відняти 8 буде 6, в остачі 6 зносимо 3. 63 ділимо на 7, беремо по 9. 7 множимо на 9 буде 63. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отже, 49 деталей виготовляв третій робітник за одну годину. Записуємо відповідь. 49 деталей. Ми дали відповідь на питання, скільки деталей за годину виготовляв третій робітник, якщо, працюючи втрьох, за 7 годин робітники виготовили 1001 деталь. Причому перший виготовив 3 одинадцятих усіх деталей, а другий 5 тринадцятих усіх деталей. Номер 1809 виконано.